Тячева. Бачите, тут такі, не знаю. Так як в кожному центрі. Різні дитячі атракціони. Чи як то можна сказати. Го- Холодно, погода холодна. Така ось скільки окулярів продається ще. Ось сезон закінчується вже. Ось якийсь монах пішов. Вже листя таке опале. Такий Тячів, десь там гори видніються далеко. Трошечки вам знімлю тут так. Я в Тячеві взагалі-то перший раз. І лиш на трошки.